Вітаю, друзі! Ви на каналі Стежками історії. Сьогодні питання корупції турбує 91% громадян України. На жаль, корупція в Україні досягла таких масштабів, що практично кожен українець стикнувся з нею хоча б раз у житті. Ми постійно чуємо про факти корупції в інтернеті, по телебаченню, читаємо в газетах. І це посилює відчуття незахищеності та несправедливості серед простих людей. За таких умов необхідно, щоб люди розуміли, що таке корупція, і розбиралися. Тому, як і обіцяв раніше, тема сьогоднішнього відео – історія корупції, поняття, види та форми. Але перед цим, як бачите, у нас сьогодні трошки інший виїзний формат, тому вирішив під час запису відео зробити таку кулінарну вставку та приготувати собі каву або навіть гарячий чай. Для цього ми будемо використовувати ось такий компактний туристичний пальник німецької фірми Есбіт. До речі, вона була заснована ще в 1932 році. І з 1936 року такі пальники знаходяться і перебувають у кожного солдата німецької армії. І виробник каже, що достатньо однієї таблетки сухого спирту, щоб вскип'ятити 0,5 літрів води. Робота дуже проста. Цей пальник має два положення. Зараз я покажу, як воно працює, і спробуємо з вами перевірити, чи дійсно він може скип'ятити воду для чаю чи кави. Так, вроді все налаштовано. Тепер беремо, достаємо із коробки сам пальник. Ось такого вигляду він представляє собою. Два положення, значить, одне положення на меншу, якийсь менший посуд, і друге на більший посуд. Всередині тут зберігається сухий спирт, таблетки. Ось такий вигляд. Ми його встановлюємо ось тут. Достаємо далі. Беремо одну таблетку сухого спирту. Ось, кладемо його сюди на дно. І підпалюємо. Зараз спробую підпалити. Так, начебто загорівся. Далі ми беремо, чашечка нова, щоб вона не покривалася золою. Я взяв ось треба нам поставити Такий вугол. Ось. Беремо, наливаємо воду. Видно, да? Наливаємо сюди воду, водичку. Ну ось, і ставимо на пальник. Все. Вже пішов зразу пар. Так що чекаємо, коли закипить вода. Ну, ось трошки покажу з іншого ракурсу, як воно відбувається, процес кипятіння на такому пальнику. До речі, дуже швидко воно скип'ятить цю воду. Ось такий пальник. І ось так він працює. Ну, а потім уже виберемо чи каву, чи, можливо, чай. Ну, а поки продовжимо тему нашої корупційної тематики. Ну, а ми повертаємося до нашої теми. Хтось скаже, що корупція – це поняття в новітній історії. Але насправді корупція існувала ще з древності, наприклад, задобрення божеств первісними людьми. Так, перші держави, як відомо, з'явилися в Месопотамії, це десь четверте тисячоліття до нашої ери, на території сучасного Іраку і Сирії та частині сучасного Ірану і Туреччини. Одним з центрів розвитку прадавньої цивілізації в цьому регіоні був Шумер. А першим борцем із корупцією прийнято вважати шумерського царя Урукагіна, який припиняв зловживання суддів та чиновників, які вимагали незаконні винагороди. Про це стало відомо з розшифрованих клинописів стародавнього Вавилону. У стародавньому Вавилоні близько 1760 року до нашої ери було прийнято зведення законів, яке було створено наприкінці царювання Хамурапі і отримало одноіменну назву. Закон Хамурапі передбачав відповідальність судді, взявшого хабара, який змінив свій вирок після того, як його було винесено. У стародавньому Єгипті жрецтво завжди займало особливе становище. Жрецька посада приносила значні вигоди. Жрець мав право на частину храмового майна, на підношення населення і земельний наділ. За жрецькі посади завжди велася серйозна боротьба. Відомо, що у 7-6 столітті до нашої ери ці посади іноді продавалися за срібло, а в окремих випадках надавалися вельможам як хабарі. За гроші у стародавньому світі не лише отримували посади, а й обіймали трони. Так, у 58 році до нашої ери з Олександрії був вигнаний місцевим натовпом фараон Птолемей XII Авлет, який правив у Єгипті з 80 року до нашої ери. Птолемей Авлет втік у Рим і почав шукати підтримки повернення втраченого трона. Для цього він дав величезні хабарі римським сенаторам, а також полководцям Помпею та Цезарю. Його старання призвели до бажаного йому результату.
Так, друзі, як бачите, водичка вже у нас закипіла. Тому, в принципі, на цьому ми закінчуємо наш процес підігріву. Ось ми знімаємо. Треба закрити. В общем, я зараз виключу, потім закрию пальник і продовжимо. Так, наливаємо чайок. Поки він буде натягуватися, а ми продовжимо поки нашу тему. Слід зазначити, що у Римській державі на той час корупція вже давно розглядалася як злочин. Так, згідно із законом 12 таблиць, а це десь 450 рік до нашої ери, суддя, якого спіймали на підкупі, підлягав смертній карі. Спочатку розвиток римського права здійснюється шляхом тлумачення закону 12 таблиць. Цим займалися понтифіки, тобто члени найвищої жрецької колегії. Поступово накопичуються понтифікальні записи, так звані коментарі понтифікум. Надалі закон 12 таблиць став основою для формування системи норм національного римського законодавства. Так от, корупція від латинського корумпере, тобто псувати. Простими словами, це негативне суспільне явище, яке проявляється в злочинному використанні службовими особами, громадськими і політичними діячами їх прав і посадових можливостей з метою особистого збагачення. Давайте коротко розглянемо елементи корупції. Це універсальність, тобто всі суб'єкти держави, це зловживання довіреною владою і отримання вигоди. Ну що, чай ми приготували, так що зараз трішечки поп'ємо чаю і продовжимо свою тему. Які ж існують види корупції? Це велика корупція, тобто корпорації, схеми, це політична корупція, наприклад, вплив на законодавство, лобіювання законопроєктів. Це побутова корупція між громадянами та службовими особами, наприклад, купівля медичних довідок, плата на місці через перевищення швидкості автомобіля, хабарі за здачу заліків та іспитів, наприклад, подяка лікарям. Адміністративна корупція – це корупція між державою та бізнесом, наприклад, отримання дозволів, погоджень та ліцензій. Ну і завершення, давайте розглянемо форми корупції. Вони наступні: це хабарництво, непотизм або кумівство, з латинської непотіс, тобто онук-племінник, тобто надання родичам або знайомим посад незалежно від їхніх професійних здібностей. Це одна з частин політичної корупції. Інша назва – це кумівство, тобто потурання по службі своїм друзям або родичам на шкоду справі. Походить від практики роздачі римськими папами прибуткових посад, вищих церковних звань чи земель своїм близьким родичам.
Далі, зловживання впливом. Наприклад, помічник судді обіцяє особі допомогти у швидкому поверненні автомобіля по справі. І конфлікт інтересів, тобто це суперечність між особистими, майновими або немайновими інтересами особи та її службовими повноваженнями, наявність якої може вплинути на об'єктивність або неупередженість прийняття рішень, а також на вчинення чи невчинення дій під час виконання наданих їй службових повноважень. Тобто, наприклад, особа сама собі виписує премію. Ну що, друзі, думаю, що для невеличкого історичного екскурсу та поняття, що таке корупція, цього на сьогодні буде достатньо. Якщо вам і далі буде цікава тема про корупцію, досвід створення антикорупційних інституцій в Україні, вимірювання корупції, конфлікт інтересів і так далі, і так далі, ставте лайки цьому відео та пишіть про це в коментарях. Завжди вдячний всім, хто подивився відео до кінця. На все добре!
Yeah. Came at 17. Damn.